Поговоримо сьогодні про альтернативу офісного пакету Microsoft. Це LibreOffice. Коли є сенс його використовувати? Якщо у вас новий комп'ютер і у вас ще немає офісного пакету Microsoft, і ви його не плануєте купляти, і тим паче не плануєте ставити якусь ломану версію, бо це, по-перше, не етично, а по-друге, це може призвести до того, що на вашому комп'ютері з'являться віруси. Отже, вихід є, є дуже гарний офісний пакет, він безкоштовний, його можна використовувати будь-де. Це LibreOffice. Посилання на сайт, де його можна скачати, я залишу під відео. А ви не забудьте підписатись, поставити лайк та написати в коментарях, чи сподобалось вам. Отже, заходимо на сайт libreoffice.org. Далі тиснемо на Download у меню, переходимо по першій ссылці, потрапляємо на таку сторіночку і вибираємо LibreOffice в нижній блоці. Чому? Тому що це вже стабільна версія. Перша версія це 7.5.1. Ну, наразі, коли ви це будете скачувати, можливо, буде вже новіша версія. Це версія з останніми змінами, але вона нестабільна, в ній можуть бути якісь помилки. І якщо ви хочете зручно працювати без ніяких ексцесів, вибирайте LibreOffice, який у другому блоку, і жмете Download. Автоматично почнеться скачування. Отже, в мене докачалося. Жму, щоб його встановити. Тут досить жати далі-далі. Створюємо іконочку. Окей. І отже, чекаємо на завершення встановлення нашого офісу. Отже, в мене офіс встановився. Жму фініш. Ось ми вже бачимо ярличок на робочому столі. Якщо ми запустимо його, У нас загрузиться вже таке готове віконечко з якимись даними. Це вже ті документи, які в мене є. Наприклад, тести, ще якісь. От, можемо створити новий документ. Writer – це як Word, Calc – це як наш Excel, Impress – це як презентації. Також є у нас пакет для малювання, математичних функцій та баз даних. Також ми можемо створювати документи через правою кнопкою миші, новий, і, наприклад, ми створимо текстовий документ. На цьому етапі вам ще можу запропонувати вибрати вид, як він буде виглядати. Оскільки в мене вже був він встановлений, і я встановив по новій, мене цього не спитало. Вас може спитати. Я вибрав вид, який має наразі останні версії Microsoft Word. Тобто і тут ми можемо печатати те, що нам треба. При збереженні ми бачимо, що розширення у цього файла ODT, тобто це нестандартне розширення для Microsoft Office. Що ж зробити, щоб зберегти саме в тому розширенні, щоб інші користувачі, на кому ми відправимо, наприклад, цей документ, мали не ODT, а стандартне розширення. Отже, ми можемо тут зберегти як. Жмемо на зберегти, зберегти як, це перше. І тут вибираємо вже DocX. Шукаємо DocX. Ось. І воно спитає, чи дійсно ми хочемо це зробити. Ми жмемо так. І вже бачимо, що у нас змінилося з ODT на DocX.
У нас при цьому залишився старий ODT файл, він ніде не зник. І ще й ми створили файл docx. Тепер ми можемо, в принципі, ним користуватися. І всі файли docx, які вам будуть скидувати, вони будуть, в принципі, коректно працювати. Кожен раз він буде спрашувати, чи дійсно ми хочемо docx. Можемо вибрати цю галочку, і вже він не буде у нас цього питати. Добре, а наступне це Excel. Принцип дії той самий. Ми його зберігаємо як XLS. XLSX. Зберігаємо. І бачимо, що у нас створився XLSX. Це стандартне розширення для Excel. Тут працюють всі ті самі функції, які працюють в Excel. Ще в нас є презентації. За бажанням ви зможете розібратися, як це працює. Все працює дуже схоже, як Microsoft Office. Теж для збереження в потрібному форматі вибираємо той формат, який ви завжди використовуєте для презентацій. А також, якщо вам пришлють презентацію Microsoft Office, ви теж зможете її передивитись. Отже, це я видаляю. Отже, користуйтеся. Пишіть в коментарях, чи вам він підійшов, чи зручно, а може комусь незручно. Поділіться своїм враженням. Дякую. До побачення.